Бій між Джозефом Паркером та Олександром Усиком відміняється. Паркер заявляє про свого нового наступного суперника. І підхвачуючи цей бій, Френк Воррен говорить, що цей бій відкриває прямі двері до Олександра Усика, чим самим дають змогу ще одному бійцю та створюють сходинку для Джозефа Паркера. Френк Воррен впевнений, це буде бомба, адже бій Паркер-Усик наразі неможливий через травму Сашка. Хоч команда Паркера не впевнена, що Усик травмований. Що відбувається у світі боксу? Дивіться прямо зараз. Вітаю, друзі, вас на каналі Нокаут ТВ. Сюжет двадцять один плюс, гарячі новини боксу. Пропоную вам додивитись це відео до кінця, щоб не пропустити жодної гарячої новини, адже сюжет по-справжньому захоплюючий. Авансом вподобайка, коментар, залітайте на інші не менш гострі сюжети та пам'ятайте, що до зручності є два плейлисти, де гарячий нокаут – це свіжі новини боксу, а холодний нокаут – це те, що можна переглянути, коли є вільні десять хвилин. Дякую за підтримку, женемо новини боксу. чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заводьте свої будильники, щоб не пропустити мегафайт, який відбудеться в Лас-Вегасі, США. Головний бій року без перебільшення, абсолютний чемпіон суперсередньої ваги мексиканець Сауль Канело Альварес буде захищати свої титули проти чемпіона дабл ю бі ей в двох категоріях нижче американця Теренса Кроуфорда. Ваші думки та прогнози обов'язково кріпіть в коментарях. Для букмекерів є фаворит Канело з коефіцієнтом один точка шість, де Кроуфорд два точка тридцять п'ять. Без сумніву, прогнозів вже безліч, і хто переможе, інтрига однозначно. Менні Пак'яо вважає фаворитом Сауля Альвареса. Що ж, чекаємо цей бій.
And question for Saul, what do you make of people saying
Відомий тренер і коментатор Тедді Атлас висловився щодо перспектив молодого британського важковаговика Мозеса Ітауми. На своєму ютуб-каналі The Fight Атлас зізнався, порівнювати Ітауму з легендарним Майком Тайсоном поки що зарано. За його словами, у боксера вражаючий набір фізичних якостей і природній талант. Саме ці риси нагадують початок кар'єри залізного Майка. Цитата Атласа: «Він надзвичайно обдарований фізично, як і Тайсон у свій час. Обидва поєднують швидкість і вибухову силу. Їхні удари здатні завдавати серйозної шкоди суперникам. Втім, Атлас наголосив, що шлях Ітауми лише починається, і для того, аби стати наступним Тайсоном, йому доведеться довести свою міць на найвищому рівні.
Колишній чемпіон світу на важкій вазі Деонтей Вайлдер заявив, що планує залишитися у боксі щонайменше десять років. тридцятидев'ятирічний американець переконаний, він перебуває в найкращій формі кар'єри. Бронзовий бомбардувальник наголосив, що вік не є вироком для спортсмена. Я в цьому бізнесі з двадцять одного року і лише зараз відчуваю справжній ритм. Я не вигорів, почуваюся чудово. Вік – це лише цифри, і вони не повинні визначати, як ти живеш далі, заявив Вайлдер у програмі.
The Ariel Helwani Show.
Американець додав, що зберігає голод до перемог і прагне знову доводити свій рівень у рингу. Нагадаємо, Вайлдер розпочав професійну кар'єру у дві тисячі восьмому році. За сімнадцять років він провів сорок дев'ять поєдинків, сорок чотири перемоги, чотири поразки та одна нічия. Причому більшість своїх перемог він здобув достроково, нокаутами, які принесли йому славу одного з найнебезпечніших панчерів епохи. Легендарний чемпіон Леннокс Льюїс висловився проти ідеї бою між Олександром Усиком та двадцятирічним британським талантом Мозесом Ітаумою. На думку Льюїса, для молодого боксера ще зарано виходити проти абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Ітаума проти Усика? Ні, це занадто рано. Йому варто почекати, заявив Льюїс в інтерв'ю Sky Sports. Нагадаємо, шістнадцятого серпня Ітаума блискавично розправився з Діліаном Вайтом, нокаутувавши його вже у першому раунді. Цей тріумф спричинив хвилю розмов про можливий бій із Усиком. Втім, Льюїс радить британцю не поспішати. Українець не залишиться у боксі надовго, і шанс вийти на вершину ще обов'язково з'явиться. Флойд Мейвезер, Майк Тайсон, легенди готують бій. Непереможний екс-чемпіон світу у п'яти вагових категоріях Флойд Мейвезер молодший підтвердив майбутній виставковий бій із легендарним Майком Тайсоном, колишнім абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Поєдинок запланований на весну дві тисячі двадцять шостого року. Контракт уже підписано, але деталі гонорарів не розголошуються. Мейвезер востаннє виходив на ринг у професійному бою в серпні дві тисячі сімнадцятого, коли переміг Конора Макгрегора та закрив кар'єру з рекордом п'ятдесят нуль. Паркер відповів, з ким більше бажає битися – з Усиком чи Ітаумою. Новозеландець не став лукавити і, звісно, заявив, що це Усик і він робить все, щоб бій відбувся, але не все так на перший погляд легко. Усик травмувався в ході підготовки до бою, але відео, на якому Усик танцює, викликало підозру та натиснули на команду Усика і попросили прокоментувати.
У команді Олександра Усика нарешті відреагували на заяви щодо його травми та можливого бою з Джозефом Паркером. Сергій Лапін, директор команди абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі, дав коментар виданню Seconds Out. За його словами, розмови про стан здоров'я Усика – це лише чутки. Адже ті, хто справді розуміється на боксі, знають, на цьому рівні спортсмени проходять серйозні випробування у підготовці, і кожне рішення приймається не для публіки, а заради результату. Лапін підкреслив, що Джозеф Паркер – це досвідчений боєць, який вже довів свій клас на найвищому рівні, а бій такого масштабу завжди привертає увагу фанатів і додає інтересу до всієї дивізії. Цитата. «Ми ставимося до Паркера з великою повагою. У кожного є своя думка, але лише час покаже правду. Усик сьогодні має силу, бажання та власний шлях. Ми рухаємось крок за кроком, і саме дорога визначить його майбутнє». Нагадаємо, W B O вже санкціонували обов'язковий захист титулу Усика проти Паркера, проте команда українця просила продовжити переговори через травму. Ситуація ускладнилася після того, як у соцмережах з'явилось відео, де Усик танцює. Це викликало сумніви в реальності пошкодження, і тепер W B O вимагає оновлений медичний висновок від чемпіона. На сьогодні відомо, що Усик таки не надав цей медичний висновок. Джозеф Паркер перестав чекати та відмовився від бою з українцем Олександром Усиком. Натомість знайшов собі нового суперника. Поєдинок має відбутися вже в жовтні, двадцять п'ятого числа. Суперником новозеландського боксера стане британець Фабіо Вордлі. Вордлі є офіційним претендентом на пояс W B A, яким нині володіє Усик. Це означає, що скоріше за все український чемпіон не захищатиме свої титули у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цей бій відкриє двері для обох боксерів, вважає Френк Воррен. Промоутер Френк Воррен розповів, які можливості відкриються для переможця поєдинку між тимчасовим чемпіоном W B O у надважкій вазі Джозефом Паркером та тимчасовим чемпіоном W B A Фабіо Вордлі. Слова наводить BoxNation. За словами Воррена, цей бій фактично стане фінальним елімінатором за право зустрітися в рингу з українським чемпіоном Олександром Усиком. Переможець поєдинку Паркер Вордлі отримає право битися з Усиком. Це буде справжня бомба, наголосив Френк Воррен. W B O офіційно повідомила, що Олександр отримав відтермінування на дев'яносто днів. Відлік йде, починаючи з дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Організація погодила бій Джозефа Паркера проти Фабіо Вордлі і зобов'язала Усику провести обов'язковий захист титулу з переможцем цього файту без будь-яких проміжних поєдинків. Бій Паркер та Вордлі пройде двадцять п'ятого жовтня.
Безмежно вдячний за будь-яку підтримку канала, коментар, вподобайка. До нового випуску.